Вам свою невеличку інсценізацію під назвою «Викуп нареченої», і ролі виконували дружки та дружби Подзігун Богдан. Ой, <laughs> а можна ще раз? Не можна. Добре.
Грабовський В'ячеслав, Гадов Олександр і Дружби.
Я не можу. Дружки Гачинська Діана та Сушко Ірина. Дружби.
Смійтеся.
Я не можу. Будь ласка, давайте ще раз.
Дружба.
Давай обріжемо. Дружби. Грабовський В'ячеслав та Гадух Олександр, староста Подзігун Богдан, наречений Трець Вадим та наречена Хамига Віталія.
Дай Боже здоров'я вашій хаті.
І вам також. Добридень, куди це ви такі веселі та щасливі йдете?
Приїхав за своєю нареченою.
Невже вона тут живе, чи не помилився?
Так, тут живе моя молода, молода дівчина.
Гаразд, у нас є вродлива, розумна дівчина. Бачу, ти зразковий та гарний, але наша наречена нічим не поступається.
Тому чи згоден ти пройти крізь вогонь, воду та мідні труби, щоб ми перевірили, чи приїхав гідний наречений?
А ви сумніваєтесь?
Наш наречений зможе пройти усі випробування, адже він сильний, мужній та дуже кохає свою наречену.
Щоб підійти ближче до нашого столу і перетнути стрічку, вам потрібно пройти випробування.
Чи підкаже тобі серденько, в якій із цих кульок знаходиться ім'я твоєї нареченої?
Я впевнений.
Якщо ні, заплатиш нам грошенята.
Я впевнений, що тобі це вдасться.
Обирай.
Віта.
Молодець, отримуй свою наречену.
О, любий, любий, любий!
Але це ж не та наречена, по яку ми прийшли.
А справді я пішла.
Ну, гаразд, ти пройшов випробування на вірність. Перетни стрічку.
Ось твоя винагорода, наречена та кохання.
Ось це тобі.
Дякую.
Та ж скажіть щось.
Інсценізація завершена.